Я сам пройшов Майдан. Сам пройшов Майдан, і особисто моя думка, що потрібно сьогодні, щоб був музей, потрібно, щоб була сьогодні меморіальні ці створювалися алеї, щоб ці були меморіальні парки, щоб були увіковічнені ці ім'я, і не лише на камінцях, як це сьогодні було зроблено, а щоб це мало цивілізований вигляд, щоб нащадки набагато, набагато поколінь вперед вони приїжджали і вони знали цю ось ціну свободі і ту ціну велику, яку було заплачено за те, щоб Україна стала вільною.
Конкурс «Територія гідності», да, у центрі Києва повинен, ну, зробити цей центр Києва більш красивішим, більш таким привабливим для туристів, іноземних туристів, привабливим для наших співгромадян, щоб вони знали, що є місце, де можна піти у вихідний день, провести своє дозвілля, подивитися дійсно на красоту. Я думаю, що все-таки оцей міжнародний конкурс, якщо там дійсно будуть достойні цінителі, то він тоді має право на життя.
Я думаю, що треба все робити, щоб молодь не забула ці події, і молоде підростаюче покоління <clears throat> також прониклося всім тим, навіть якщо вони цього не бачили або бачили по телебаченню. Я вважаю, що будинок профспілок треба зробити, щоб там було або на поверсі, або частково була пам'ять про те, що про ці події, які відбувалися, бо сама ця будівля вже з собою несе пам'ять. І про це люди не повинні забути, що відбувалося в профспілок, тому що як про Одесу чогось багато пам'ятають, а я дивлюся не за подіями за межами України, ніхто ніколи не споминав, що було. Про Одесу всі говорять, а чогось про будинок профспілок не говорять. Я думаю, що Небесну Сотню треба вшанувати, краще дерева висадити, щоб люди там і прогулювалися, то що тоді вони будуть ходити і проникнутися і природою, і що було там написано про кожного, людина прийде, вона сама прочитає про цю людину і все буде, проникнеться тим. А якщо, ну, щоб не було там так помпезно, а було просто природньо, щоб там і мамочки з колясками прогулювалися, вони також мають час, якщо дитинка спить, почитає, і з дітками маленькими вони там розкажуть. Щоб це була пам'ять людська.
Те, що обладнати центр саме Майдан необхідно, це однозначно, тому що народилися нові українці. Не можна говорити завдяки цим подіям, але цим трагічним подіям ми взагалі зрозуміли, хто ми насправді є. Що ми, в принципі, що ми українці. До цього не зрозуміло. Ми настільки на протязі всієї історії гнобилась і мова завжди. І в мене завжди ставало таке запитання, чому? Чому мішає українська мова? Оті патріоти, які загинули, вони, мабуть, до цього дійшли раніше. Мабуть, тому, і я прочитала вислів в дитячій книжці, що нам бажали, що українська мова – це звуковий ключ від Всесвіту. І поки ми цього не зрозуміємо, нам на краще сподіватись нічого. Тому тим героям я сьогодні прийшла по алеї, подивилася, там всі регіони. Там і Донеччина, там і Дніпропетровщина, там і Західна Україна, там Київщини багато. Тому це дійсно патріоти нашої вже незалежної України. І в чогось починати потрібно. Якщо ми хочемо, щоб у нас був добробут, щоб ми прекрасно жили, щоб ми в гідній країні жили, в екологічній, з екологічною культурою. І що дійсно ми українці, я вважаю, що в Домі профсоюзів повинно, чи це в вигляді діарами, тому що музей однозначно, і в вигляді діарами, щоб наші художники, а їх дуже багато молодих, дійсно з зображеннями облич, тому що це історія, це дійсна історія.
По-перше, дійсно, ці трагічні події потрібно якби не забувати про них, і вони повинні бути носити характер такий, щоб молоде покоління, підростаюче покоління мали наочно, наглядно бачити, знайомитися з хронологією цієї події, з свідками, з фото, всякої документування його. Інша річ, наскільки воно буде доцільно в центрі міста на Майдані, незважаючи на те, що вони відбувалися саме в центрі столиці. Не обов'язково вважаю саме тут, адже, як відомо, вже частину вулиці названо вулицею Небесної Сотні, а вшанувати саме в центрі, з точки зору, не вважаю, що це вкрай саме необхідно в центрі. Можливо, десь трошки віддалено, адже центр, в принципі, в Києві він великий, не тільки обмежується Майданом.
В принципі, як би не було, Майдан – це все ж історія України, тому історію потрібно увіковічнювати, але при цьому потрібно знати певні межі. Тобто, щоб це не виглядало якось так бомбезно, прямо такі якісь почесті. Саме головне, щоб це носило більш сучасно-інформативний характер. Тобто пам'ятники, меморіал має виглядати сучасним, але водночас в ньому має міститися певна інформація по певним етапам. Тобто від перших днів Майдану і до тих сумнозвісних подій, які відбулися в період з 18 по 20 лютого.
Дуже приємно, що відбувається в нашій країні, особисто в місті Києві, конкурс гідності. Дійсно, Київ – це столиця всієї країни, це велика туристична мекка. І обличчя міста треба давно вже було міняти. І загинуло багато цих людей, і ця Небесна Сотня. Вони дійсно повинні жити в наших пам'яті, в наших серцях. Але ми повинні зробити так цей меморіальний комплекс, тому щоб це не стерлося з пам'яті, щоб кожна людина, кожен громадянин, наприклад, і туристи, які будуть приходити, вони побачили те віддзеркалення тих подій, які дійсно відбувалися на цьому Майдані.
Ті люди, які виступали за ті переміни, які вийшли на цю площадь, вони шануються всіма киянами. І тому я вважаю, що пам'ять про них, про їх подвиг, про їх самовіддачу повинна бути збережена. На мою думку, це повинно десь бути масштаби Дому України. Це повинен бути або музей, або така галерея, де можна було би це все увіковічити, тому що це люди достойні цього. Друге питання – це питання про те, яке ми бачимо наше місто. Наше місто в будущому, понятно, воно буде мінятися, але воно, понятно, повинно бути в кращу сторону. І тому люба забудівля, любе будівництво, воно повинно бути чітко продумано для того, щоб дійсно зберегти оцю неповторну красу, яку ми зараз бачимо. Я думаю, що що стосується революції, то цей музей повинен бути на тому місці, де всі ці події відбувалися. То десь в масштабах Дому України або туди до стадіону Лобановського. Тому що на цьому місці гинули наші хлопці, на цьому місці вони відстояли наше майбутнє, і тому вони достойні гідної уваги і сторони держави.
Треба увіковічнити пам'ять людей, які загинули на Майдані, тому що це було дуже важливо для України. І саме в цей, значить, момент такий критичний, ці люди вийшли і не побоялися, і багато людей віддали своє життя і були поранені. І це подія взагалі світового масштабу, коли люди перемогли охлократію, там, чи як її назвати, там, бандократію. От, це дуже рідко буває в світі, тому це треба увіковічнити багатьма засобами. Не тільки отут в центрі Києва це зробити необхідно за участю архітекторів, а я ще хочу сказати, треба увіковічнити це у вигляді парку слави. От, треба обов'язково посадити дерева на честь людей, які навіть священні рощі, на честь людей, які брали участь на Майдані.
Так як я зі Львова, звичайно, що я була на Майдані під час тих подій. Я не жила в палатках, але в мене є троє друзів, які пішли в Небесну Сотню. Думка про те, що пам'ять про них може бути стерта в поколіннях, мене дуже бентежить. І я би хотіла, щоби був якийсь меморіал, куди я могла би і прийти сама, і привезти своїх дітей. Я перепрошую, в мене аж мурашки по шкірі. От, щоби показати, хто і на своїх плечах виніс нашу свободу, наше майбутнє євроінтеграції України. Обов'язково має бути якийсь меморіал. Вже з естетичної точки зору це мають проробляти фахівці, але меморіал повинен бути обов'язково. Музей історії, з чого починався з самого початку, я вважаю, що він теж потрібен. У Львові свого часу була інсталяція Майдану, і ви знаєте, я коли туди приходила, декілька разів заходила, байдужим вона не залишила жодної людини. Тобто люди приходили і плакали там. Там були записи, звуковий супровід цих криків, штурму Беркута, завивання машин. Це дуже потрібно на майбутнє поколінь, щоб це не повторилося обов'язково.
Моя думка така, я сам людина, ну так, з творчим поглядом на речі і небайдужий до естетики, то я вважаю, що рішення можуть бути різні, аби лише вони були гармонійні, продумані, без якихось совдепівських там якогось гігантизму, без дурного. Щоб все було красиво, естетично, щоб були відповідні емоції, от, ну, і було гарно описано середовище.
Ну, изменять особенно центр, наверное, не нужно. И траурно как бы его обставлять тоже не, чтобы это не было печально и грустно. Если это будет действительно аллея какая-то деревьев с какими-то небольшими, тоже не траурными табличками, это было бы тоже хорошо, чтобы люди могли при желании прийти, положить и поклониться там цветы, у кого есть такое желание, чтобы оно все-таки было более скромно. Конечно, напоминания какие-то должны оставаться о происшедших событиях, но чтобы они не были навязчивыми.
Я думаю, що от там, де був розстріл, такий меморіал должен бути, як похожий до Баб'ього Яру, там меморіал такий, отакий. Не з одного і не з двох там особистостей, а ціла сотня, щоб там були увіковічені вони.
На мою думку, я думаю, треба поставити невеличкий парк і поставити їм пам'ятник, щоб за їх ніхто не забув, ні ми не забули, ні діти, ні наші внуки. І щоб не було далі такого. Щоб люди помніли і поважали їх, їхню пам'ять за те, що вони за нас полягли, за те, щоб у нас на Україні був мир, щоб ми любили одне одного, відносилися один до одного з людською гідністю. Ну, і завжди їх пам'ятали.
Хочется, чтобы память осталась про тех людей, которые раньше стояли, держались за свою идею, стояли за свою страну. Должен быть памятник, чтобы герои увековечены были на долгие памяти. Чтобы не то, что там реально осталось где-то там в закладках, а чтобы реально в душе и в сердце, и на памятниках, и чтобы музеи знали.
Події, які відбувалися тут ще недавно, вони вже, ну, якби відкинули нас чи перекреслили те, що центр Києва є суто розважальною чи відпочинковою зоною. Те, що відбулося, це наша історія. Зрозуміло, що пам'ять ми маємо в якійсь формі зберегти. Важливо тільки не переступити якусь грань доцільності. А отже, і владі, і громадськості теж варто подумати, як все це організувати. Владі треба брати ініціативу в свої руки і подумати, як це зробити, щоб меморіальна тема вжилася з історичною якби ментальністю Києва. Ну і зрозуміло, щоб, ну, не перетворити це місце на суто мінорне.
На рахунок меморіалу, який планується тут збудувати, я вважаю, що проект повинен бути продуманий. Дійсно, щоб не було такої великої якоїсь помпезності, але основне, щоб це все пройшло через справжнє опитування людей, щоб це не вибирала якась там хитра комісія, щоб інтернет-опитування, допустимо, щоб провели, щоб воно було, ну, щоб громадськість щоб врахувалася і максимально думка громадськості була врахована.
Потрібно, значить, можливо ж відбудувати будинок профспілок, зробити той сквер, який зараз робиться Небесної Сотні, і якісь, можливо, унікальні пам'ятники, які віддадуть данину, значить, подвигу Небесної Сотні киянам, які стояли. Є два варіанти. Це ж відбудований будинок профспілок, частина приміщення. Далі, значить, Жовтневий палац і, напевно, можливо, Жовтневий палац, який давно пропонується перейменувати, значить, в Палац Свободи, був би для цього, значить, чи не найкращим місцем, враховуючи той факт, що у нас все одно ж він майже не завантажений.
Алея Небесної Сотні повинна бути, тому що Майдан є одним з самих видатних місць в Україні, тому що тут відбулася революція, за яку загинуло дуже багато людей. І я вважаю, що потрібно збудувати якийсь пам'ятник, невеликий, але все одно, щоб кожна людина могла підійти до нього, покласти квіти і висловити свої думки та спогади про це все. Музей Майдану можна було б зробити на першому поверсі будинок профспілок, так як це є один з самих видатних об'єктів, тому що нам потрібно передати якусь згадку поколінням, які ростуть, і щоб вони знали, що були українці, були такі люди, які дійсно хотіли відстоювати свободу нашого народу для подальшого покоління.
У нас там теж стоїть пам'ятник герою з Білорусії. Це дуже прекрасно. Люди йдуть і дивляться на цей пам'ятник, і вони будуть пам'ятати. Це хорошо, це дуже добре. Ми повинні пам'ятати тих людей, які пролили кров свою за світле майбутнє, за світле майбутнє наших дітей. Це повинно бути зроблено так якось комплексом таким от. Поставити там десь пам'ятник, хай Сотня Небесних, отут, де в нас інститутська була, там поставити. Поставити на Грушевського якісь пам'ятники. Ну не такими дрібничками, де в нас стоять, знаєте, воно жутко, коли ці стоять свічечки, чи як їх, от, і ці квітки вже зав'явші. Вже геть вони ж не свіжі, вони зав'явші. Це не гарно, це не пам'ять.
Моя думка така, що треба зробити разом зібрання і зробити на цю тему мозковий штурм, нові технології використати в цьому процесі. І щоб було означено, що саме люди ці, вони йшли задля свободи кожного і рівних прав кожного. І це дуже суттєві такі речі, вони мають символічно бути також якимсь чином художньо закріплені. І це от можна було б зробити не просто якийсь конкурс, а саме завдяки інноваціям сформувати загальну думку. Я б додала до цього, що треба згадати ті думки, які були у людей, які віддали життя в цьому процесі, бо Україна єдина за права людини. І саме за права людини піднявся не один із України громадянин, а от стільки багато. То для того треба, щоб думки, які були у кожної людини, найкращі, вони десь були б також не тільки в книжках зазначені, а й тут.
Так сталося, Богу було угодно, щоб я був присутній на самому початку оголошення конкурсу з приводу увіковічнення, створення меморіалу по увіковічненню пам'яті Небесної Сотні. Зробити тут якби пам'ятників куча, як після Сталінградської битви, що було тут страшно. А істинно, так як наші загиблі герої, які йшли з дерев'яними щитами, не жалкуючи свого життя, і це було вільно, вони вільно прощалися своїм життям для того, щоб започаткувати іншу державу.